І цьогоріч кількість студентів-контрактників серед чоловіків в Україні збільшилася на 82%. Про це повідомляє видання «Наші гроші». Таке зростання може бути пов'язаним зі спробами уникнути мобілізації. Секрет простий. За законом, статус студента гарантує відстрочку від мобілізації на період воєнного стану. При цьому умови для вступу минулого року суттєво спростили, а вартість навчання у середньому становить трохи більше 20 тисяч гривень. Поговоримо ми на цю тему наразі з Юлією Гришиною, народною депутаткою України, членом членкиною комітету Верховної Ради з питань освіти та науки. Пані Юлію, вітаємо вас зі студії Києва. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Скажіть, будь ласка, чи це можливо взагалі, що студентські квитки купують, щоб уникнути мобілізації в Україні?
Давайте розберемо з цією ситуацією. Дійсно, в цьому навчальному році ми спостерігаємо значне збільшення кількості студентів, які навчаються і які вступили і на денну навчання форму, і набагато більше ті, які вступили на заочну. Але загалом тільки навчання на денній формі навчання, вибачте за тавтологію, дає можливість уникати мобілізації. Я вам скажу, що така ситуація є, і дійсно я спілкуюся з ректорами, і з міністерствами цю ситуацію обговорювали. Є різні причини, тобто не можна говорити, що це єдина причина такого великого збільшення, це уникнення від мобілізації, але ми всі розуміємо, що саме ситуація війни і можливості спокійно продовжувати навчання, скажімо так, за достатньо невеликі кошти, які сьогодні в нас коштує вища освіта, це дійсно дає можливість уникати мобілізації. Давайте розберемося, чи є це проблемою для нас, для нашої країни, там, для нашого суспільства на сьогодні. Ми з вами розуміємо, що в тій ситуації, якщо буде необхідно, якщо буде загострення ситуації військової, військове керівництво прийме рішення про те, що нам потрібна або загальна мобілізація, або розширення переліку категорій українців, які повинні бути мобілізовані, це рішення буде прийнято. І, скажімо так, нічого, ніхто нікого не врятує від загальної мобілізації, ні статус студента, ні будь-які інші статуси, які дають ці можливості. Тому це перше. Друге, чи є проблема, скажімо, наскільки велика проблема в тому, коли людина, скажімо, не хоче зараз там йти на війну, бути мобілізованою, вона може обирати різні шляхи, вона може покидати країну різними там неофіційними шляхами, йти через ліс або там уникати мобілізації, втікати і так далі. Є там якась категорія чоловіків, які для себе прийняли рішення вступати на навчання і навчатися.
І який наслідок цього є? Наслідком цього є те, що ми на сьогодні підтримуємо українські університети, тому що ми знаємо, що мільйони покинули країну, величезна кількість людей, і потенційно ми очікували, що буде значно зменшено кількість абітурієнтів, особливо в тих університетах, які знаходяться в особливо небезпечних регіонах, і там така ситуація і є. І оця ситуація, яка сталася з збільшенням кількості контрактників, вона фактично рятує сьогодні систему вищої освіти, оскільки університети продовжують працювати, і наші викладачі отримують заробітні плати. І я хочу сказати, що взагалі система освіти під час війни має вирішальне значення, тому що в нас на сьогодні змінюється система економіки, і нам потрібно швидко перенавчати. От ми, ось, наприклад, вчора говорили з ректором Дніпровської політехніки, то до них звертаються роботодавці в зв'язку з тим, що такі великі наші корпорації, в зв'язку з тим, що потрібно швидко перенавчати спеціалістів протягом місяця-двох, надавати нові спеціальності для того, щоб залучати людей в тій галузі, де зараз вони дуже потрібні, спеціалістів немає. І зараз, наприклад, Дніпровська політехніка, вони мають лабораторії, вони мають оснащення і викладачів, і вони йдуть на зустріч і швидко перекваліфіковують. Університети розвиваються, це центри освіти. І плюс в тому, що вони продовжують існувати, і під час війни вони отримали додаткову підтримку. І ще, що дуже важливо сказати, що наші студенти, велика кількість наших студентів добровільно пішли на фронт і добровільно зараз захищають нашу країну і стали частиною Збройних сил України. Ось ми, наприклад, зараз створюємо експертну раду студентства, фактично при мені, як при голові підкомітету з питань вищої освіти, студенти до мене самі звернулися, і ми об'єднуємо всіх студентів для того, щоб вони не покидали країну, для того, щоб вони брали участь у законотворчій роботі, у всіх процесах, які відбуваються в Україні, прийнятті рішень, тому що їм розбудовувати цю країну, нашій молоді. І ось у нас, наприклад, співголова нашої експертної ради, це засновник Української студентської ліги, ось він фактично з перших днів війни знаходиться на фронті і зараз знаходиться безпосередньо у найбільш гарячій точці. Ми з ним постійно спілкуємося, він фактично експертну раду студентства розвиває і захищає нашу країну. Таких студентів не так мало. Тому ситуація є. Ми обговорили, які вона має плюси, які мінуси, і хочу подякувати нашим студентам, які сьогодні займають таку активну позицію, допомагають і захищають нашу країну у складі ЗСУ, і які знаходяться безпосередньо не в таких складних точках, але допомагають збирати гуманітарну допомогу і допомагають в інших напрямках. І це І це супер, тому ми йдемо разом всі до перемоги.
Пані Юлю, не залишилося у мене питань стосовно <laughs> мобілізації і всіх цих нюансів для студентів, тому поставлю питання стосовно трохи іншого, стосовно якраз освіти для майбутніх професійних військових. Чи напрацьовуються такі проєкти? Бо ми знаємо, от, наприклад, з'явилася така вже відома на всю Україну професія у військовій службі, як дронар. Її треба розвивати, це, так би мовити, інновація у військових подіях на фронті, але така необхідна. От ми тільки от розмовляли з представниками благодійних організацій, говорили, скільки дронів вони там на місяць відправляють, 600, а їх не вистачає. А фахівців як треба мати? От питання.
Так, це дуже гарне питання, яке сьогодні є надважливим і надактуальним. І от ви, наприклад, привели приклад такої нової професії, яка фактично в нас виникла під час війни. А ще в нас є інші ситуації, коли в нас, наприклад, майже величезна кількість людей зі Сходу перемістилася на захід України. Ті люди, які працювали на Азовсталі, які працювали металургами, вони зараз перемістилися на Західну Україну, і вони фактично не мають можливості працевлаштуватися з такими професіями. І структура економіки змінюється. Нам потрібно відновлювати буде Україну, і нам потрібні будуть спеціалісти в робітничих спеціальностях в таких обсягах, які раніше не були потрібні. Все це зумовлює необхідність створення системи в країні, коли можна буде швидко перенавчати людей, надавати їм нові спеціальності. А ще скільки в нас прийде з війни наших військових, які, на жаль, будуть мати пошкодження здоров'я, їм теж в зв'язку з цим потрібно буде перекваліфіковуватися. Тому нам необхідна конче нова система освіти дорослих. У нас є вже прийнятий законопроект, прийнятий в першому читанні про освіту дорослих. Зараз він, на жаль, дещо затримався до другого читання в комітеті освіти. Роблю все для того, щоб колеги швидше його винесли в залу для прийняття в другому читанні, для того, щоб надати можливість дійсно перекваліфіковувати швидко і наших внутрішньо переміщених осіб, і наших військових, наших волонтерів, і особливо наших військових, які зараз закінчиться війна, вони будуть повертатися масово додому, і нам потрібно надавати цим людям, по-перше, можливість перенавчитися, соціальну підтримку, реабілітацію. Це велика кількість, на жаль, буде наших хлопців, які потребують цієї підтримки. Тому закон про освіту дорослих, він якраз вирішує цю проблему, і він, до речі, є євроінтеграційним, оскільки в усіх європейських країнах працює такі закони працюють, тобто система освіти дорослих підтримується на законодавчому рівні. І для нас це теж один із пунктів входження в Європейський Союз, і ми фактично ось зараз вже закінчуємо цю роботу.
Враховуючи те, що теперішній міністр освіти Оксен Лісовий сам військовий, то я впевнений, що Це питання не пройде повз його уваги. Я дуже вам дякую за такі важливі деталі у нашій розмові. Юлія Гришина була з нами на зв'язку, народна депутатка України, член комітету Верховної Ради із питань освіти та науки. Дякуємо за розмову.